Сайт створюється насамперед для того, щоб його відвідували користувачі. Для цього якимось чином їм потрібно надати доступ до нього. Звісно, ми можемо розмістити наші веб-сторінки на власному комп'ютері і використовувати його як сервер. Проте це має бути потужний комп'ютер з безперешкодним доступом до нього в режимі нон-стоп, а також виділений канал передавання даних, який надає можливість одночасне звернення до серверу великій кількості осіб. Оскільки описане не завжди можливо, логічно звернутися до організацій, які спеціалізуються на наданні хостингу. Веб-хостинг – це послуга, що дозволяє приватним особам, підприємствам і організаціям розміщувати в інтернеті веб-сайт або веб-сторінку. Послуги хостингу надають технології на підтримку, необхідну для перегляду веб-сайта або веб-сторінки в інтернеті. Веб-сайти розміщуються або зберігаються на спеціальних комп'ютерах, які називають серверами, що обслуговуються або належать службі веб-хостингу, або передані в оренду стороннім службам, які експлуатують ферми серверів або дата-центри. Хостинг – це послуга, що включає надання дискового простору, підключення до мережі та інших ресурсів для розміщення фізичної інформації на сервері, що постійно перебуває в мережі, наприклад, інтернету. Зазвичай до послуг хостингу входять надання місця для поштової кореспонденції, баз даних, DNS, файлового сховища тощо, а також підтримка функціонування відповідних сервісів. Однак вони можуть надаватися і окремо, а власне послуга може бути обмежена розміщенням поштової кореспонденції та відповідного програмного забезпечення, поштовий хостинг, клієнтських файлів, файловий хостинг, виключно відеофайлів, відеохостинг, або інших файлів певного типу та за певних умов. Провайдерами хостингу можуть виступати як компанії, що спеціалізуються на цих послугах, так і великі провайдери інформаційних послуг, що спеціалізуються на інших послугах. Розрізняють такі види хостингу: віртуальний хостинг, віртуальний виділений сервер, виділений сервер, хмарний хостинг, керований WordPress хостинг, веб-хостинг. Розглянемо види хостингу більш детально. Віртуальний хостинг. Користувачеві надається частина місця на диску для розміщення веб-сайтів. При цьому сховище виконання веб-серверів єдине для багатьох користувачів, а апаратні і програмні ресурси розподілені між усіма користувачами на одному сервері, де можливо розміщуватися від 50 до 1000 користувачів. Перевагами віртуального хостингу є відносно низькі ціни та набір послуг, що є адекватними для функціонування невеликого та оптимізованого сайту. Недоліками віртуального хостингу можна вважати те, що через розподілення ресурсів сервера між багатьма користувачами, надмірне споживання цих ресурсів одним сайтом може вплинути на роботу інших.
Віртуальний виділений сервер – це послуга, в рамках якої користувачеві надається так званий віртуальний виділений сервер. Спосіб керування операційною системою здебільшого відповідає управлінню фізичним виділеним сервером, зокрема права адміністратора, root-доступ, власні IP-адреси, порти, правила фільтрування і таблиці маршрутизації. Виділений сервер. Сервер надається повністю і використовується для реалізації нестандартних завдань, розміщення важких веб-проєктів, які не можуть співіснувати на одному сервері з іншими проєктами і вимагають для себе всі ресурси сервера. Колокація – надання місця в дата-центрі провайдера для обладнання клієнта і підключення його до інтернету, надає можливість користуватися інфраструктурою дата-центру. Колокацією користуються переважно досвідчені клієнти, що мають достатньо навичок для підключення і адміністрування власних серверів або компанії, що самі надають інформаційні послуги. Хмарний хостинг – це послуга з розміщення файлів користувача, за якою дані зберігаються на багатьох серверах, що розподілені в мережі. Файли зберігаються у так званій хмарі, що фізично складається із серверів, які можуть знаходитися далеко один від одного, але з точки зору користувача працюють як один потужний віртуальний сервер. Перевагами хмарного хостингу є можливість колективної роботи за даними та відсутність прив'язки до ресурсів одного окремого серверу. За наведеними даними на рисунку, безперечним лідером є веб-сервіс Amazon, скорочено AWS, з величезним набором інструментів. Платформа була піонером в цій галузі і завоювала чималий ринок. Можливості Amazon вже сьогодні не мають собі рівних і продовжують зростати в геометричній прогресії. Microsoft Azure – близький конкурент AWS із надзвичайно розвиненою інфраструктурою. Система існує з 2010 року і розвивається швидкими темпами. Наразі Microsoft Azure являє собою багатогранну складну систему, яка забезпечує підтримку багатьох видів послуг, мовних програм і фреймворків. Третє місце посідає Google Cloud, який з'явився на ринку хмарного хостингу пізніше, проте його провідна роль у галузі штучного інтелекту, машинного навчання і аналітики даних надає значні переваги. Реселер хостинг – хостинг з послугою перепродажу. Користувачеві надається можливість розподіляти дисковий простір і ресурси свого віртуального хостингу або сервера з метою розміщення на ньому сайтів третіх осіб, що можуть бути його клієнтами. Пакет послуг такого хостингу зазвичай включає спеціальне програмне забезпечення для управління клієнтською базою, ресурсами, що надані клієнтам тощо. Зазвичай компанія, що надає безкоштовний хостинг, заробляє шляхом показу реклами на сторінках, розміщених на ньому. Такий хостинг, як правило, повільніший від платного, надає тільки базові послуги, ненадійний. Безкоштовний хостинг часто надається для того, щоб через якийсь час перевести користувача на платну основу шляхом погіршення умов користування.
Безкоштовний хостинг використовують приватні особи для своїх домашніх сторінок на початковому етапі їх розвитку. Громадські організації можуть використовувати як платний хостинг, так і безкоштовний. Комерційні організації практично завжди користуються послугами платного хостингу. Веб-хостинг є одним із типів інтернет-хостингу, який дозволяє окремим особам та організаціям зробити свій сайт доступним через World Wide Web. Сайти компаній, які надають місце на сервері, що належать або орендовані для використання клієнтам, а також інтернет-з'єднання, як правило, розташовані у центрі обробки даних. Багато інтернет-провайдерів пропонують цю послугу безкоштовно для абонентів. Приватні особи та організації можуть також отримати веб-сторінку хостингу від альтернативних постачальників послуг. Особистий веб-сайт хостинг, як правило, безкоштовний або недорогий. Бізнес-веб-сайт хостинг часто платний. Насамкінець, WordPress хостинг – це різновид загального хостингу, який спеціально створений для розміщення сайтів на WordPress. При цьому сервер налаштований на більш оптимальний режим роботи саме з CMS WordPress. На сайті відразу є заздалегідь встановлені плагіни для кешування, безпеки тощо. Завдяки оптимізованій конфігурації сайт має швидше завантажуватися, також існують додаткові функції, пов'язані з WordPress, такі як додаткові теми WordPress, конструктори сторінок простих перегортань і спеціальних інструментів розробки.